Пропозиція міністра юстиції Павла. Е, е, прошу, Павло Петренко.
Шановні колеги, є пропозиція прийняти протокольне рішення уряду, яким доручити головам облдержадміністрацій спільно з територіальними підрозділами Міністерства внутрішніх справ, Держземгеокадастру, Мін'юсту, аграрними асоціаціями створити оперативні штаби на місцях. Зараз, ви знаєте, відбувається збирання врожаю. Щороку з цього приводу іноді бувають, на жаль, форс-мажорні обставини щодо захоплення врожаю землі з боку нечистих на руку ділків наших, у наших селян. Тому є пропозиція прийняти системне рішення, яким дати доручення створення таких штабів по всій країні, інформувати голову, щоб голови облдержадміністрації інформували що два тижні про оперативну ситуацію в кожній області. На рівні уряду я хочу подякувати першому віце-прем'єру за те, що ми сформуємо робочу групу під його керівництвом, куди війде Мін'юст, Міністерство внутрішніх справ, МінАПК, прокуратура за її згодою, профільний комітет, де будуть даватися оцінка і жорстке реагування на будь-яким проявом рейдерства в аграрному секторі. Так само за дорученням прем'єр-міністра ми доповнюємо дане протокольне рішення тим, щоб голови облдержадміністрації до п'ятнадцятого листопада прозвітували про ситуацію в своїх областях, і ми тоді зможемо прийняти в тому числі і кадрові рішення по тим керівникам терорганів, які сприяли фактично рейдерам або не вживали жодних заходів щодо захисту наших представників фермерського господарства. Це надзвичайно важливе рішення. Ми зараз в комунікації з депутатами і з усіма аграрними фактично союзами, і вони дуже чекають, щоб це рішення було сьогодні прийнято.
Хочу підтримати ініціативу міністра юстиції. Це надзвичайно правильно – створити такі оперативні штаби по всій, по всім областям. Я наголошую, що е, доручення, яке я ставив правоохоронним органам щодо обличчям в пол тих або в землю і затримувати їх, хто намагається посягати на майно українського селянина, аграрників, маємо жорстко забезпечити, жорстко, наголошую на цьому, забезпечити реагування підрозділів Міністерства внутрішніх справ в координації з іншими органами влади на місцях, захистити кожного добросовісного власника або орендаря земельних ділянок. Тому я пропоную підтримати цю пропозицію і критерієм оцінки роботи голів обласних державних адміністрацій, голів обласних е, районних адміністрацій визначити в тому числі ефективний захист власників І ми проаналізуємо кожну область. І якщо буде необхідно, звернусь до президента з клопотанням про відставку того чи іншого голови адміністрації. Він там представляє державну владу і має забезпечити дотримання законів в першу чергу. Всі інструменти для цього є. Я хочу сказати, що в багатьох областях, там, де керівники на місцях, вони дуже швидко, на своєму місці точніше, вони дуже швидко реагують і будь-які е, такі е, дії одразу припиняють. У нас були факти, коли сорок два, по-моєму, бройлера, спортсмена, так званих в лапках, вони навіть недостойні називатися спортсменами, тому що е, дикуни, так би мовити, з бітами, палками, зброєю. Всі були затримані. Треба віддати належне судам, прийняли рішення, по-моєму, затримали нас на, на два місяці, до слідства і так далі. Отак має бути. Порушив закон, зразу затримали і одразу до відповідальності. Тому я повністю підтримую. Будь ласка, пропишіть максимально жорстко, щоб була відповідна ступень відповідальності на місцях. Приймається, колеги? Дуже дякую.